Маємо ось таку Шкоду Superb на продажі, друзі. Це автомобіль 2016 року з оригінальним пробігом в 230 тисяч кілометрів, з двохлітровим дизельним мотором на автоматичній коробці передач. В даного авто вже хороша йде комплектація, це адаптивна оптика, нова зимова резина Michelin. Зараз вам ще покажу його салончик. Ось такий темний салон, повний електропакет, електрорегулювання дзеркалами, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, парктроніки перед, зад, підігрів сидінь, клімат-контроль двохзонний вже в нього йде. Гарний збережений салон, такий гарний темно-сірий колір. Це вже йде універсал з дуже великим об'ємним багажником. Можете собі бачити, який тут величезний багажник. Знаходиться даний автомобіль в нас на Княгині Ольги 106. Кого зацікавила дана пропозиція, можете приїжджати. Поїдемо з вами на будь-який сервіс, на любі перевірки. Також нагадаю, що цей автомобіль в нас йде у лізинг, друзі, та в кредитування. Знаходимось ми на Княгині Ольги 106. Наш робочий номер телефону 093 340 40. Кого зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас.